Днями керівництво Міністерства оборони України провело черговий прийом громадян із особистих питань.
Вы моя последняя инстанция, потому что я уже не знаю, где искать правду. Я выиграла все суды, прошли все инстанции, вплоть до кассации. И кассация признала то, что договор действительный, и квартиру мне надо давать.
З відвідувачами працював заступник міністра оборони, керівник апарату Олександр Дублян.
У дві тисячі другому році мене звільнили за образу президента Кучми. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз за ухвалою Шевченського суду зробив експертизу, що це не є образа, є оціночне судження. Я прийшов до вас не просити, а навпаки себе пропонувати. Мені рік, мені зараз звільнятися, але я рік можу прослужити.
Найчастіше люди приходять на такі прийоми через бюрократичну тяганину на місцях та врешті-решт відчай у боротьбі з нею. Адже більшість проблем, як то звільнення із служби військовослужбовців, контракт яких закінчився, чи переведення до іншої військової частини, мали б вирішитись на нижчих рівнях.
Робите доручення на відділ по боротьбі з корупцією. Ну, зараз це управління.
Нисковець.
Да, Анісковцю. І Анісковцю та госпоже Баранюк.
Есть.
Олексій Чубашев, Євгеній Солодовник, Час Че.